В два рази більше, ніж ця штука.
Дивіться, це третя.
Вона важка оця, да?
Да.
О, ну це щось хороше.
Це третя, вона важча, і вона важча.
Там цукерки.
Ого. Ні-ні, там що-то якась коробка з чимось.
Там всередині?
Угу. Да, там якась коробка з чимось.
Ні, дивись, ви відкриваєте.
А тут немає, типа, де, куди вона їхала, ні? Ти забрала цю штуку?
Ні, так дивись, в тому і суть, тому що пошта, я питався, вони відривають відправника і хто отримує. Тобто вони цю наклейку, куди вона має йти, вони це мінусують, щоб не було персональних даних.
Угу.
Відривають посилку від відправника, коротше.
Да. Таке як пуповину, да.
Ну давайте.
Давай.
Так, будь ласка.
Я кажу, що там.
Хірург Максим зараз відкриває.
Я кажу, що там якісь цукерки і книжка.
Мені здається, там якесь лего.
Цукерки і книжка?
Лего, цікаво.
Щось таке, ну, типу щось таке.
Хм.
Ти бачив, ти вже бачив. Ну, я не бачив.
Да, я бачу.
Ти кажеш цукерки. Та цукерки що без...
І книжка, і книжка.
А, і книжка.
Я чому? Тому що вони, бачиш, новорічна якась коробка, значить, це вже в новорічний період.
А, тобто десь зараз, ну логічно.
Я, до речі, колись участвував від Нової пошти в Миколая. Типу, ти відправляєш невідомій людині щось, типу, на Миколая.
Так, типа сам ти. Ну, я поняв, це.
Так. І та людина не забрала мою посилку.
Анка, я що? Вірив в то чи що?
Ні, так ти прикинь, я відправив людині, яка участвувала в тому, і вона не забрала.
І вона не забрала.
Я такий, я дивився місяць, чи вона забере, і вона не забрала. Я думаю...
Чи тобі не підозріло, що він щось таке?
Слухайте, ну це цікаво.
А, о, є.
Це, типа, це, походу, якийсь подарунок комусь їхав.
Це може твій!
А ну давай, а ну давай ми вгадаємо, ти будеш нам підсказки давати.
Давайте.
Це щось з'їдобне?
Да.
З'їдобне, да?
Це ММДМси, це солодке.
Ну, не все, типа. Тут є ж.
Це набір. Це подарунок, типа, збірний.
Угу. Це, ну, це такий, чесно кажучи, з таким чаєм, ну я не впевнений, кому той подарунок їхав.
Що?
З чаєм?
З чаєм?
Тут є чай.
Пуер?
Ні, ну якби тут був пуер, я б здивувався.
Якби тут був пер,
Я би вже забрав його.
Вже не було.
його вже не було, да?
Такі пацани подякував, я пішов.
Ну, слухайте, дивіться. Раз.
Капучино?
Від Галка.
Капучино.
Мати рідна.
Покажи в камеру, капучино.
Капучино від Галка.
Капучино.
Це раз.
Дуже файне капучино.
Я дуже стріманувся від цієї штуки, але я так і не пам'ятаю, що це якийсь мак? Що це таке? А, начинка макова.
Начинка макова, це баник робити, напевно, якісь булки.
Угу.
Це начинка. Я ніколи такого не бачив. Це просто мак. Мокрий причому.
Какао.
Тіго.
Тіго.
Тіго. Слухайте, ну це, походу, комусь, знаєте.
Так це та посилка, яку я відправляв <laughs> 5 років тому.
Що яку ти відправляєш?
Да-да-да. Це що то, типу, таке?
Молоко сухе.
Хмелі сунелі. Чай. Жорсткий чай.
Лісова ягода.
Ну, слухайте, Якобс Монарх.
От, будь ласка.
Ніхуя собі. Ну, це така, я кажу, це комусь, напевно, їхало. Якась, може, і передача, може, комусь.
Це, типу, хтось, знаєш, відправляв просто там бабці, щось таке, типу.
Та. І ми це забрали.